Сьогодні ділюсь ідеями та надихаю на святкові новорічні салатики з рибкою, м'ясний такий дуже в стилі Нового року, а також більш свіжий та овочевий. Я Діана, це канал «Красиво їсти».
Для цього салатику знадобиться оселедець та звичайні овочі, які я запікала у фользі. Також можна просто відварити, але при запіканні залишається більше корисних речовин. Для запікання на шматочок фольги наливаю трохи олії, кладу овоч та запікаю приблизно 45 хвилин при середньому вогні. Далі розбираю оселедець на філе зручним для себе способом. Також на каналі є відео, як самостійно приготувати рибку пряного посолу. У мене скумбрія, а також кілька ідей з рибки. Після того, як зняла з рибки шкірку, прибираю голову, хвіст та внутрішнощі. Саме в оселедці мені зручніше відокремлювати філе від хребта пальцями. І таким чином частина кісточок теж відходять. Вимила філе та прибираю кісточки, що залишились, або руками, або пінцетом. І тепер, коли позбавились усього зайвого, починаю нарізати. А під час нарізки я теж трохи підчищаю кістки. Ріжу на тоненькі слайси. За таким принципом також роблю на шубу, але трохи товстіше. І на шляху ще прибираю кісточки. І далі овочі один до одного нарізаю або соломкою, або брусочками за товщиною, як оселедець. На каналі вже є багато страв з буряка, наприклад, і святковий салат з блакитним сиром, і смачні корисні гарніри. Усі посилання залишу в описі до цього відео. Хочу сказати, що у мене дуже здоровий оселедець 500+, отже, для насиченого смаку беремо по одному овочу, для більшої практичності можна взяти по два. І настала черга огірка. У мене два, бо я взяла два буряка та дві картоплі. Якщо використовували по одному, тоді беремо один. І хочу нагадати, якщо у огірка суха або тверда шкірка, краще його почистити.
І кримська солодка цибуля. Якщо усього по два, то цибулі половина. Якщо по одному, то відповідно 1/4. Все готово, залишилось заправити. І зараз швиденько покажу, як я роблю майонез. Я використовую ціле яйце. Також додаю на кінці чайної ложки цукор та сіль. Яйце має бути кімнатної температури, а також гірчиця за своїм смаком, половина чайної ложки, наприклад. На одне яйце, неважливо якої категорії, знадобиться 150-160 грамів олії. Більш корисна, звісно, нерафінована олія, у мене оливкова, а також за смаком додаю ще, сьогодні це лляна. Далі обережно, щоб не пошкодити жовток, поринаю блендер у олію і спочатку починаю збивати знизу, поступово піднімаючи блендер. Знімала це відео без монтажа, просто щоб ви бачили, скільки часу на це знадобилось. Столова ложка оцту і ще трохи взбиваю. І ось такий домашній густий майонез виходить. Додаю майонез, хто як любить, у мене 3-4 ложки на таку кількість. А поки змішувала, згадала ще один салатик, який готує мій родич. Теж запечені овочі, морква та буряк поєднує з оселедцем, овочі нарізані соломкою, трохи зеленої цибулі та заправляє майонезом. Такий собі салатик на кшталт шуби. І для другого салатику нам знадобиться копчена курочка. У мене варена копчена стегно, яке я розбираю, щоб залишились самісінькі шматочки м'яса. До речі, на каналі є відео, як з цілої тушки зробити курячий рулет. Розібрала курочку, також можна використовувати філе та ріжу на дрібнесенькі шматочки. А тим часом відварюю 4 яйця, а також 300 грамів грибів, які я ріжу не дуже маленькими шматочками та буду обсмажувати разом із цибулею, яка, до речі, вже почала смажитись на петельні.
Закидаю гриби до половини цибульки та смажу приблизно 5-7 хвилин. Я використовую саме такі печериці, бо в них не так багато вологи. Та кажуть, вони більш ароматні, але я такого не помітила. Попри те, я полюбляю додати до грибів чесник та чебрець наприкінці смаження. Все це я роблю за 2 хвилинки до кінця смаження. А тим часом треба підготувати інші інгредієнти. Очищаю яйця, а також треба 2-3 плавлених сирка, які я разом з яйцями подрібнюю на терці. До яєць з сиром додаю 2-3 столові ложки майонезу та один зубчик чеснику та змішуємо таку смакоту.
Використовуємо або два великих звичайних помідори, або чилі. Вони мені подобаються, бо вони, по-перше, солодкуваті, по-друге, їх також можна використовувати у нарізках або антипасті, які вже є на каналі. Це, до речі, дуже гарно на холодний стіл така закуска. А ще цей салатик буде виглядати дуже по-новорічному, тому саме ці помідорки підійдуть більш за все.
Все робила паралельно, смажила, варила та різала. Отже, вийшло дуже швидко. Підготували інгредієнти та робимо таку конструкцію. Я використовую кільце з-під форми для випікання або круглі металеві форми для стабілізації тортів. Я ще такою не обзавелась, у мене є тільки маленькі, у які я викладаю салатики. До речі, посилання на ці ідеї будуть в описі до цього відео. Викладаю курочку навкруги склянки, викладаю повністю, вона використовується лише один раз. Далі промазую майонезом 1-2 столові ложки за вашим смаком. Та одночасно притискаю, утрамбовуючи шар. Далі йде сирно-яєчна маса. Її ми будемо використовувати два рази, отже ділю всю кількість навпіл, а далі помідорки. А далі шар грибів, які, по-перше, охолонули, а по-друге, не мають зайвої рідини. У мене були спочатку сухі гриби. Якщо у вас не так, залиште їх на друшляку. Взагалі цей салатик викладається по-іншому, але щоб зробити в новорічному стилі, я змінила шари. У класичному рецепті йде курочка, потім сирно-яєчний шар, далі грибочки, знов сирно-яєчний шар і зверху помідорки.
За рахунок того, що моя форма була не рівна, вона пристосована для випічки, воно так би трохи піддіває шари. Але якщо це просто рівно для салатів або для тортів, то такого ефекту не буде.
І далі декоруємо. Якщо б цей салат не був саме новорічним, ми би просто трошки присипали улюбленою зеленню. Але ми робимо дуже новорічну версію, отже, прикрашаємо гілочками з кропу дуже щільно, а зверху вкладаю половинки томатів. І швиденько зробимо ще один салатик.
За складом цей салат дуже простий і навіть важко сказати, що це <laughs> якийсь святковий салат, але він такий смачний. По-перше, він розходиться на столі один із перших. По-друге, саме в холодний такий зимовий період хочеться чогось свіженького, і цей салат завжди стає в нагоді навіть у повсякденному житті.
Для цього потрібна половина пекінської капусти, але не зовсім половина, мабуть, 1/4, та частина, де пухнасте листячко. А залишки капусти ми не викидаємо, на каналі є цікаві корисні котлети. 1-2 огірка ріжемо соломкою. Зелена цибуля – обов'язкова опція, а також зелень. Мені тут смакує більше кріп. І останнє – це шинка 350-400 грамів, але я рекомендую узяти трошки більше і приготувати дуже смачну та швидку карбонара. Це справжня італійська паста, яка готується 15 хвилин. І повертаємось до салатика. Підсолюю за смаком, а також заправляю. Взагалі заправляють перед самою подачею. У мене сметана, або можна використовувати звичайний йогурт.
Наготували сьогодні, сподіваюсь, я надихнула вас на якісь ідеї та нові смаки. Як я вже казала, цей салатик дуже освіжаючий та доречний просто на будь-які свята, особливо які проходять у взимку або у холодний період. Цей салатик називається шведський. І він є більш сучасною <laughs> версією, наприклад, шуби, бо тут є звичні нам овочі відварені, а також є огірок, який додає смаку і робить його більш таким сучасним.
Боже, цей салатик <laughs> навіть не розумію, як взяти. Взагалі цей салат, якщо перевести українською, називається «Коханий чоловік». Я його вирішила зробити в такій новорічній інтерпретації. І що хочу додати, що шар з помідорами повинен бути останнім зверху. Тож, якщо ви не плануєте оцю всю <laughs> прикрашання, то просто робіть шар куртки, сиру, гриби, потім знову
Сирно-яєчний шар, а зверху помідори.
Тож ви зрозуміли, що ці гілочки – це прикраси і сама ідея просто як викладати цей салатик. Взагалі будь-який салатик шарами, але цей салат, він дуже смачний, він, <laughs> звісно, тут багато і майонезу, і багато всього такого поживного, ну, але таке ми полюбляємо і коли-ніколи можна таке дозволити.